Український президент наполягає на особистій зустрічі з Путіним для пошуку мирних рішень, і він переконує, що обговорення на рівні лідерів важливі з огляду на те, що поточна російська делегація на переговорах не уповноважена приймати рішення щодо припинення вогню. Зеленський запропонував російській стороні припинити вогонь до зустрічі з Путіним. За його словами, якщо під час зустрічі на рівні лідерів не буде порозуміння, росіяни зможуть того ж дня в односторонньому порядку вийти з режиму припинення вогню. Водночас, якщо сторони домовляться, то режим припинення вогню триватиме з американським моніторингом та їхніми гарантіями посередництва.
І ми нагадаємо, що кремлівський диктатор категорично відкинув можливість зустрічі з Володимиром Зеленським, звинувативши українську владу в підтримці нібито терористичного режиму. Він не бачить сенсу в переговорах з тими, хто, за його словами, робить ставку на терор. Це цитата. Водночас Путін прокоментував критику щодо рівня представництва російської делегації, заявивши, що такі закиди свідчать лише про нібито небажання Києва досягти миру.